Який високоінтелектуальний мем. Мурко, ти бачив новий мем? Який? Про іграшку папуса. Якась фігня. То нормальний мем, давай його призовемо. В смислі, Мурко, ну що це вже якийсь тупізм? Тупізм — це не випускати Мурка на вулицю. Та ладно, ну не на вулицю, на балконі пограєшся. Давай його призивати. А як його призивати? Треба е, свічка. Ну, свічки в мене немає, але такий, думаю, факел з Майнкрафту підійде. І нам треба. Нам треба. Зараз я щось придумаю. Клю- ключ. Ну, ключа в мене немає, є ключ ручка. Отака ручка в виді ключа. І нам треба ще щось. Листочок. Звичайний листочок. Ну і листочок у мене теж є, ось якийсь листок у мене є. І тепер намалюй там щось. Щось? Ти не дочуваєш, сказав же, щось намалюй. Ой, ладно, я вже сам намалював. І що ти намалював? Лайк. Ем, це не дуже схоже на лайк. Е, підписник, якщо це схоже на лайк, то, то поставте лайк. І нам треба механічна машинка із Китая. З якого ще Китая? Ем, Мурко, це звичайна пластилінова машинка, яку я зліпив учора. Ні-ні-ні, це дуже крута машинка. От спробуй, вона справді працює. Ем, ну добре. Оп. О, схоже, справді працює. А авось! Мурко, що за авось? Отаке авось. Тепер скажи, е, тепер е, трах тібідох тібідіх. Пунь. Ем, і що? Все пропало, крім цього, цього хламу. Е, б- бачиш, все залишилося, к- просто пропали речі. Так все, він до нас скоро прийде. Е, Мурко, не їж пластилін. А то що буде? А то все буде. А тепер швидко ховайся під одіяло. Е, Мурко, якщо я буду ховатися під одіяло, то ти будеш ховатися під клітку. Да, бо кудись ховайся, ну під стол, там, не знаю, під ступ, де ти там можеш заховатися? Ну добре, ось я під одіяло заховався, і що? А тепер сиди тихо, він може скоро прийде. Мурко, це якась дурня. Та й це не дурня, чесне слово. Я кажу, він скоро. Мам, Мурко, що ти замовчав? Чу, чу, подивись назад. Чо, чо ти мене пугаєш? Там не іграшка папуса. А я ж тобі казав, бач, там іграшка папуса. Тоді треба срочно тікати. Е, як я, бу- як я підписникам покажу іграшку папуса? Ну, на машинці, там же камера стоїть. Мурко, це не камера, це просто посма... пластилінова кусочок білий. А ти попробуй. Оп, схоже, справді, на машинці камера, бачите? Оп, тепер камера їде на машинки, тепер все можу бачити. Ну, прикольно, прикольно, все, я, я ховаюсь. Ховайся, він двері відкрив. А я поки що теж десь сховаюсь. Ех. Блін, поки що підпишіться на канал, я бачите, тут ховаюсь. Оп. В. Ну, схоже, то і папус ходить.
Хто призвав папуса? Яка ж, яке ж дебільне ім'я Папус? Друзі, я ось тут ховаюся. І де мій пульт? Де мій? Ось він. Я тут ховаюся. Я- я- Зараз буду дивитися від камери машинки. Оп. Бачите, ось ви з, з машинки все бачите. Ну, схоже, цей папус. Що це за машинка? Я незвичайна машинка. Пф. Я щас тебе на металолом пущу. Що тут происходит? Я краще втечу. Ой-ой, краще втекти. І мені теж краще втекти. Хто мене визвав? Мирончик. Ух ти ж малий хамстер, мене предав. Де він? Е, не знаю. Блін. В- в- Слышь ти, папус. Хто це каже? Я, М- Мирончик, просто я з машинки. Пу. Блін, реально, чого я його боюся? Ей, ти папус, я тут ховався. Ох ти ж хом... Я не хом'як. Я це Мурку кажу. Е, Та ні, ладно, не будете давити. О, дякую, але я тебе з'їм. Друзі, що мені робити з цим папусом, який оце хотів нас з'їсти з Мурком? Якщо ви прогнозуєте це відео, тоді я його залишу. А якщо ви підписались на канал, то я його викину. Що ви кажете? Підписались. Лети, папус, лети. Ой, полетів. Хм. Дякую, що подивилися дурне відео з дурним, е, і дурною оцею пригодою Мурка. Чого дурна? По-моєму, це дуже крута історія, де я призвав папуса і ми його викинули з вікна. Да, взагалі, дуже круто. Якщо вам подобалось це відео, подобалось це відео, тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, в- Друзі, все, пока, мені пора спати. Мурко, ну ти хочеш гуляти? О, гуляти? Ну я можу погуляти. Тоді виходь гуляти. І я пішов гуляти, і всім ня-ня-ня, пишіть ідеї для відео в коментарях. Стій, не пролисти, не вимикай поки що це відео. Я хочу сказати, що у мене но- нове, новий канал в Пінтересті. Там тебе можна викладувати круті фоточки з Мурком. Я вже зробив ссылку, ось вона на YouTube каналі, так що підписуйся. На Телеграм теж не забудь підписатися. Дякую, що подивився це відео. Ня-ня-ня.